Вітаю! Дуже просимо вашої допомоги у розшуку ось цього хлопця. Його звати Максим Дев'ятий, йому 16 років. І зник він насправді за доволі загадкових обставин. Це сталося на Полтавщині 20 червня цього року, і з тих пір про долю Максима нічого не відомо. Більше того, зник хлопець разом зі своєю мамою. Ось її фотографія. Вдивіться, будь ласка, уважно. Звати жінку Карина Дев'ята, їй 36 років. Про зникнення матері з сином повідомили їхні рідні. Вони розповіли, що пані Карина з Максимом поїхали з Кременчука, де вони жили, невідомо куди і нікому про це не сказавши. Вже минуло багато часу, але, на жаль, немає жодної звістки про жінку з сином. Рідні Максима та його мами й гадки не мають, де вони зараз можуть перебувати. Що підштовхнуло їх на такий крок і чому вони нікому про це не повідомили, також наразі не зрозуміло. Ми дуже сподіваємося, що з Максимом усе гаразд, і дуже просимо вас не залишатися байдужими та допомогти у розшуку. Тож, будь ласка, поділіться цим відео у своїх соціальних мережах, адже, можливо, хтось з ваших знайомих упізнає хлопця та його маму. Та й в цілому зрозуміло, що чим більше людей дізнається про розшук дитини, то тим більше буде шансів її розшукати. І прошу усіх ще раз уважно вдивитися в обличчя Максима Дев'ятого. Якщо ви знаєте бодай щось про нього або про його маму, не зволікайте і одразу повідомте на нашу гарячу лінію за номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також можете писати у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі. Загалом зараз у розшуку перебуває багато хлопчиків та дівчаток, і кожен з нас дійсно може допомогти їх знайти. Тож, будь ласка, зайдіть на сайт Служби розшуку дітей, можливо, саме ви когось упізнаєте. І, власне, один з таких хлопчиків – це п'ятирічний Мишко Мельник, який зник на Луганщині в окупації разом зі своєю мамою. Її звати Мельник Марина Олександрівна, вона 1997 року народження. На жаль, власне, про обставини зникнення Мишка наразі інформації обмаль, але наголошую, що я дійсно дуже сподіваюся на вашу уважність і небайдужість, що, до слова, вже не раз допомагало нам розшукати зниклих хлопчиків та дівчаток. Отже, відомо, що зник Міша Мельник у Луганській області у тимчасово окупованому селищі Гречишкіне. Мешкав Мишко разом з мамою за адресою вулиця Сонячна, 13. А зник хлопчик ще у березні 2022 року. І з тих пір про долю Мишка, на жаль, ніхто нічого не знає.
Мишко Мельник виглядає на 5-6 років, середньої статури, на зріст приблизно 110-116 сантиметрів, має світле волосся. Тож, якщо ви раптом десь перестрінете хлопчика або ви знаєте про нього та його маму бодай щось, будь ласка, одразу ж зверніться до служби розшуку дітей. Звісно, не виключено, що хлопчик і досі перебуває десь на окупованих територіях. Там не транслюють українське ТБ, але все ж жителів Луганщини, які, можливо, бачать цю програму у Ютубі, я прошу особливо уважно вдивитися в обличчя Мишка. Повідомити про Мішу Мельника будь-яку інформацію я прошу вас на нашу гарячу лінію 116 000. Дзвінки безкоштовні з усіх мобільних операторів в Україні. Також у нас працює чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Туди можна писати. І я наголошую, що у пошуку немає неважливої чи другорядної інформації. У цьому непростому процесі необхідна будь-яка, навіть найменша інформація, яка зрештою може стати вирішальною. Та як і на початку цього відео, я ще раз прошу вас про поширення у соціальних мережах. Без перебільшення, кожен ваш репост, така ваша активність – це неоціненний і дійсно дієвий внесок у розшук дітей.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.